Об'явлення один дев'ять. Я, брат твій, що розділяє з тобою в Ісусі скорботу, царство, терпіння, був на острові за Слово Боже і за свідчення Ісуса. І так, свідчення – це є світло, яке ми з вами несемо в цей світ. І в першу чергу це не тільки Слово Боже, яке написане, яке ми можемо звіщати, але Ісус Христос в нагірній проповіді сказав: «Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб ви бачили, щоб вони бачили добрі діла ваші та прославляли Отця вашого, що на небі». І так, ми особисто є світлом для цього світу. Наше життя, наші вчинки, наша поведінка є світлом для цього світу. Наше змінене життя є світлом для цього світу. І ось беручи за основу життя Іоанна, яке описане в Євангелії, можна побачити слідуще. Луки дев'ятий розділ, п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий вірш говорить слідущу історію. «І пішли вони та прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготувати, а ті не прийняли його. Як побачили ж те учні Яків та Іван, то сказали: Господи, хочеш, та ми скажемо, що вогонь зійшов з неба та й знищив їх, як Ілля був зробив. Вони пригадували історію про Ілью, і ось тут вони вирішили скористатися чудодійними силами, якими володіли вони, вони звершували їх. І це... І таким чином вони хотіли допомогти Христу. Сказали: давай ми його спалимо. Ну, звичайно, Христос їх докорив і так далі. Але в Йоанна, другий, послання Йоанна, другий розділ, перший вірш, говорить про те змінене життя, яке було в, в Йоанна. Як він змінився, коли він одного разу говорив про те, що він готовий спалити місто, яке не приймає. А ось тут зачитаємо кілька свідчень безпосередньо його. Це два один послання перше. Діточки мої, це пишу до вас, щоб ви не грішили, а коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. три вісімнадцять. Діточки, любімо не словом, ані язиком, ані ділом та правдою. І три один два. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є, улюблені, тепер ми діти Божі. Як відрізняються ці слова від тих, які були сказані тоді Ісусові Христові? Таким чином ми бачимо, наскільки було змінене життя Іоанна. Ми можемо ще пригадати історію, коли вони сперечалися, хто сяде праворуч, а хто ліворуч біля Ісуса Христа. Вони претендували ще на якісь заслуги і на якісь преференції в своєму житті. А тут Він щиро і відкрито говорить про любов Ісуса Христа. Переживши зміну в своєму житті, він міг це написати. Також п'ятий розділ сказано: хто вірує в Сина Божого, той свідчення має собі. Хто не вірує Богові, той вчинив його неправомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив проти Сина Свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а це життя у Його Сині. І так, ми бачимо, що Іоанн далі говорив тільки про Ісуса Христа. Він був ключовим в його висловах. Якщо раніше він готовий був е, розкидувати вогонь направо-наліво, то тепер він ділився любов'ю з оточуючими. І так, слово – це є та інформація, яку ми отримуємо. А свідчення Ісуса Христа – це є виконання або дія, яку ми звершуємо. А хто розглядає закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Якова один, двадцять п'ять. І так, ми можемо лише бути слухачами, тому що ми читаємо про те, що блаженні ті, хто читає, хто слухають, але блаженніші ті, які виконують. Так от, блаженні ми, коли несемо Слово в цей світ, коли ми розповідаємо про життя Ісуса Христа, про пророцтва, але коли ми проявляємо свідчення, коли ми свідчимо людям своїм життям, це набагато важливіше і краще. Іоанна тринадцять п'ятнадцять Христос сказав: «Я вам приклада дав, щоб і ви чинили те, як я учинив». А сімнадцять. Коли ви знаєте те, то блаженні, коли ви це чините. На одному острові знаходився маяк, там було поселення невеличке, і людина, яка працювала на цьому маякові, виконувала ретельно свою справу, але одного разу, коли був дуже сильний вітер і якимось чином маяк потух, старий маячник вирішив цього разу не йти, подумавши, що а хто там може бути в цьому морі. Коли на ранок він прийшов на берег, він побачив розбитий корабль, нікого не знайшов, але лише знайшов надпис корабля, який зазначав, що швидше за всього на цьому корабльові був його син. Тому вірність і відданість, яку ми маємо проявити, ми маємо проявити до кінця. Тому що люди в цьому світі, вони знаходяться на цьому кораблі. І рано чи пізно вони розіб'ються. Але якщо буде світити наше світло, це допоможе їм уберегтися від неминучої смерті. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? перше Коринфянам чотири два. Амінь.